Фаундерів, які будують мобільні епки, ще інші проекти. 90%, ну, вони роблять те, що вони думають, що потрібно, але по факту цим мало хто користується. Як в тебе побудована така система фідбека, знаєш, щоб ти розумів, що дійсно людям потрібно, що не потрібно?
Ми навчились робити яку річ. Головне, не сильно відриватися від реальності. То ми собі сформували бачення, тобто ти щось зробив, якийсь продукт. В всіх книгах написано, це має бути MVP. Чому? Тому що ти маєш скоротити час того, коли ти в мріях і в нереальності, в майбутньому, до того моменту, коли ти стикнешся з реальністю. Коли ти свій продукт дасиш людям в руки. І тут дійсно, якщо підприємець без досвіду і у вас там MVP займає рік і більше, то точно це може бути провальна історія. Тут саме головне тверезо оцінити ситуацію в моменті і через деякий час. Не обманювати себе ілюзіями, що якщо твоїм продуктом скористались тільки з поваги до тебе.
Таке теж було.
І як це зробити? Це зробити просто треба в часі. Ти віддав на якусь аудиторію і потім замираєш, залазиш якби в засаду і дивишся, що відбувається. І ти дивишся, чи ці люди хоча б трішки повертаються до твого продукту і щось з ним роблять. День, два, три тиждень, 3 тижні покористувались, і якщо вони все ж таки затухли, значить все, для них нічого цінного там не з'явилось, і вони пішли. Тому що якщо твій продукт має цінність, і він, тобто знайшли якісь відгуки в користувачів, в тебе має залишитись там 50, 10, 100 людей, які ти от нічого не робиш, а вони продовжують користуватися, щось роблять, значить все. Ти йдеш до них, ти спробуєш розібрати, що вони роблять, яку вони саме потребу закривають. Може вийти так, що з твоїх там 100 фіч вони користуються тільки одною, і ти маєш зрозуміти, чому саме нею, і як ти її можеш розширювати саме з нею.
Я підведу резюме з точки зору побудови класного продукту, який дійсно вирішує проблеми людей. Один із основних висновків – це дивитися на retention, условно, людей, користувачів твій продукт, і в першу чергу на аналітиці, условно, чи користуються реально люди твоїм продуктом. Retention, retention, retention по пошуку product market fit.